Друзі, ви зараз дізнаєтесь про гороскоп настрою на п'ятнадцяте грудня на понеділок. Овен, ви відчуваєте приплив бадьорості, який робить будь-яке завдання веселим святом. Тілець, ваш настрій покращиться від усвідомлення фінансової стабільності та затишку. Близнюки, ви в цей день дуже чарівні та легкі на підйом. Нові знайомства принесуть радість. Рак, настрій буде найкращим від турботи про близьких або комфортно проведення часу. Лев, ви упевнені в своїй неперевершеності. Цей внутрішній оптимізм притягає успіх. Діва, чудовий настрій принесе успішне планування та організацію невеликих справ. Терези, настрій ідеально врівноважений, ви легко знаходите спільну мову з усіма. Скорпіон, відчуття контролю над ситуацією та вдале вирішення таємних справ додасть позитиву. Стрілець, настрій покращиться від передчуття нових можливостей та пригод. Козиріг, ваш настрій підніметься завдяки визнанню ваших професійних зусиль. Водолій, спілкування з однодумцями та друзями принесе багато сміху та креативних ідей. Риби, настрій буде м'яким та творчим, знайдіть час для приємних роздумів. Якось так. Бережіть себе.